Бачив красу та вчив цьому інших. Так сьогодні говорять нащадки про життя та творчість Юрія Сича. В числі головних поціновувачів спадку видатного земляка Олександр Степаненко. Криворізький журналіст – один з небагатьох, кому пощастило не тільки знати особисто, а й товаришувати з митцем. Дружба тривала понад тридцять років.
Він, ну, був відомий як архітектор. Багато чого він побудував в цьому місті. Його багато знали як художника-графіка. Він дуже багато для Криворіжжя зберіг будинків і всяких там споруд, які були згодом зруйновані. От. Сич займався різьбленням, чеканкою займався, скульптурою займався, живопис у нього був, там такі картини були, що... Тобто людина була з широким кругозором.
Невиправний романтик – данина дружбі з Сичем, який любив рідне місто і хотів створити у ньому криворізьку Швейцарію, каже автор книги про архітектора Олександр Степаненко. Пригадує, що саме Юрій Петрович свого часу обрав місце розташування міської візитівки човнової станції у парку Мершавцева. А ще був затятим цінителем криворізької старовини та виступав проти знесення архітектурної забудови.
Наприклад, коли хотіли знести вокзал Долгинцева, цей, що стоїть зараз, і сказали, що от його зруйнують, на його місці побудують новий, то Сич підняв, ми тоді всі молоді були, він підняв а, акторів, журналістів, літераторів, тобто творчу інтелігенцію, і всіх попросив стати на захист. І ми стояли, коли бульдозери приїхали, ми стояли, не давали їм це зруйнувати. Покійний Григорій Іванович Гутовський приїхав, лаявся з Сичем, що ти мені тут таке влаштовуєш. А потім він же ж казав Сичу спасибі, що врятував.
Архітектор, що малює, це теж про Юрія Сича. Як художник він працював в олійному живописі та графіці. Особливе значення приділяв акварельній техніці, а став відомим завдяки серії графічних малюнків, що отримала назву «Старе місто».
О Юрии Петровиче можно рассказать очень много, но вот то, что он старый Кривой Рог запечатлил в своих изумительных графических работах, и я вот помню, уже сколько лет идет разговор, надо их собрать бы, они в основном в частных коллекциях, и издать книгу вот его, этих иллюстраций графических, и, потому что уже многих этих зданий нету, этих мест уже нету, а вот там они живут своей жизнью, и чтобы люди могли этим любоваться.
Роботи Юрія Сича виставлялися на численних виставках в Україні. Таких було більше як двісті п'ятдесят. Практично кожна була частиною художнього та історичного літопису Кривого Рогу.
Я как-то даже одну работу вырезал на стекле. Дом на Почтовой, работа Сыча. Я ее вырезал на стекле. Она небольшого формата А четыре, осталось ее в рамочку только взять. Я и в знак уважения, и в знак того, что он, и Саша Степаненко много о нем рассказал познавательного, Я, наверное, Саше Степаненко ее и подарю.
Ми з ним не так часто, як Степаненко, з ним зустрічалися. Коли мені був юбилей, я пам'ятаю, мені було п'ятдесят років, він мені подарував картину, таку цікаву картину, такий натюрморт, там квіти, велика картинка. Потім він подарував мені акварель свою. Я дуже пишаюся цими подарунками. Це як шедевр моєї, моєї квартири. Часто згадую Юрія Петровича Сича. Да. Це, звичайно, справжня, справжній почесний громадянин Кривого Рогу.
Книга «Невиправний романтик» вийшла накладом у понад сотню примірників. Олександр Степаненко презентував її землякам разом з двотомником «Пам'ятники Криворіжжя», що теж нещодавно побачив світ. За рішенням автора книги будуть подаровані ветеранам Криворіжжя та передані у фонди міських бібліотек. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.